З першого січня набув чинності закон України про екстрену медичну допомогу. Він входить до списку соціальних ініціатив президента і є важливою складовою загального реформування галузі охорони здоров'я у нашій державі. І хоча Черкащина не входить до пілотного проекту Міністерства охорони здоров'я України щодо реформування, але в нашій області проводиться вже велика робота у цьому напряму. Про все це зараз у програмі. Бригада екстреної медичної допомоги повинна приїжджати до хворого у місті не пізніше, ніж за десять хвилин, у селах за двадцять. Це основні вимоги нового закону. Крім того, закон покликаний підвищити якість і доступність екстреної медичної допомоги і зберегти життя багатьом громадянам, підняти престиж професії працівників швидкої допомоги.
Вже розпочата сама реформа системи екстреної медичної допомоги. Будуть передаватися станції швидкої медичної допомоги спочатку як перший етап на обласний бюджет. І розпочнемо ми із станції швидкої медичної допомоги міста Черкаси. І потім поетапно приєднаються всі відділення швидкої медичної допомоги, розділені зони впливу станції швидкої медичної допомоги. І в зв'язку з цим поступово до кінця дві тисячі тринадцятого року вся служба екстреної медичної допомоги перейде на обласний бюджет і буде надавати екстрену медичну допомогу за екстратериторіальним принципом. Тобто, якщо зараз вони надають допомогу тільки в межах адміністративної території і за межі виїхати вони не можуть, то в дві тисячі тринадцятому році до кінця це буде повністю сформована обласна служба екстреної медичної допомоги, що значно покращить надання і швидкої, невідкладної екстреної медичної допомоги тим, хто її буде потребувати.
Незабаром буде створено єдину систему – Центр екстреної медичної допомоги. Для цього реорганізують і об'єднають всі існуючі підрозділи служб швидкої медичної допомоги, медицини катастроф і санітарної авіації. Відтак утвориться єдина потужна оперативно-диспетчерська служба.
Задача стоїть яка? З якого б мобільного оператора, чи це стаціонарний, чи це Київстар, Лайф, з території області всі дзвінки будуть маршрутизовані, направлені в єдину диспетчерську по прийому викликів. В цій єдиній диспетчерській буде встановлене обладнання електронного прийому викликів. Тобто, якщо зараз наш диспетчер, вже були покази, я думаю, що наші глядачі бачили, як наші диспетчера по телефону приймають і записують виклик, так?
Е, Цією системою обумовлено прийом виклику зразу в електронному вигляді. Е, Потім по спецзв'язку встановлений буде телекомунікаційний спецзв'язку між всіми, е, між всіми закладами екстреної медичної допомоги як догоспітального, так і госпітального етапу.
Вся інформація з території області буде надходити в один центр, а не в декілька, як раніше. Єдина диспетчерська служба, оснащена сучасною технікою, контролюватиме пересування бригад, їхнє місце перебування для оперативного забезпечення і чіткого контролю вчасного приїзду швидкої.
Для населення отака система буде тільки краще, тому що якщо доступ до екстреної медичної допомоги в містах ще більш-менш, я впевнено можу сказати, що в Черкасах він е, впевнено працює, то в сільській місцевості, на жаль, виклик швидкої допомоги – це не завжди вчасний приїзд, не завжди вчасний приїзд, а може й взагалі не приїзд.
Головною ідеєю реформування є фінансування служби екстреної допомоги з обласного бюджету, бо силами бюджетів районного рівня неможливо вирішити накопичені проблеми.
Немає грошей, машини старі, бензина не закупили, бо це місцеві закупки. Не треба далеко ходити в Смілі. Смілянська станція швидкої медичної допомоги, по-моєму, у них залишився один електрокардіограф. На їхні шість бригад один електрокардіограф. Про які програми лікування інфаркту міокарда, не кажучи вже за ранній догоспітальний тромболізис, за ту програму, яка працює у нас завдяки програмі міського голови вже так, так багато років, коли зараз в деяких містах, як Донецьк, Харків, вони цими досягненнями хизуються, що от вони такі, вони проводять тромболізис. То ми вже п'ять років проводимо тромболізис.
Кошти, які вивільняться у процесі оптимізації, будуть спрямовані на посилення оснащення виїзних бригад, підвищення якості підготовки персоналу.
Бригад в Черкаській області зараз працює сто три, по нормативу їх має бути сто дванадцять, тобто кількість бригад буде збільшена, зрозуміло, буде збільшена кількість пунктів тимчасового базування, і сама реформа буде проходити в декілька етапів. Тобто <clears throat> першим етапом передаються в обласну комунальну власність на обласний бюджет самостійні юридичні особи, це станції швидкої медичної допомоги Черкаси, Сміла і Умань. Далі, на базі станції Черкаської створюється Центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Обласний центр. Чим центр відрізняється від станції? <clears throat> Тим, що станція буде його, ну, самим найбільшим підрозділом. По суті, це буде станція, але додається, собственно, оця центральна оперативна диспетчерська по прийому викликів, додається мощний інформаційно-аналітичний відділ, який збирає всю інформацію з області, має урядовий зв'язок <clears throat> ну, на випадок надзвичайних ситуацій.
Відкривається відділ підготовки як медичних, так і немедичних працівників, тому що згідно з закону там і про дорожній рух всі водії <clears throat> там, автобусів, маршруток мають пройти курси і мати сертифікат, ну, як за рубежом це називається парамедики, так? <clears throat> От, от, це буде перший етап. Другий етап. От ті відділення, які в центральних районних лікарнях, вони будуть виведені з підпорядкування центральних районних лікарень і під'єднані до цих трьох станцій Черкаської, Смілянської, Уманської на правах підстанцій. Тобто ситуація складеться таким чином, що створюється єдина система, так? В перспективі це буде територіальне медичне об'єднання закладів, які займаються екстреною медичною допомогою, і керувати цим всім буде оця центральна оперативна диспетчерська служба. І е, самим останнім моментом, е, адже це ми говорили за догоспітальний етап, це на вулиці, це вдома, це в громадському місці, пацієнта треба кудись вести. Тобто, щоб не було питань, що е, щоб пацієнт був сто відсотків госпіталізований, повинні його чекати в відділенні. Тобто законом передумовлено створення відділень невідкладної допомоги. Так як бачили всі по телебаченню, в Америці, да, на Западі є emergency department, де швидка вже туди заїжджають, а там уже чекають пацієнта, вже стоять заряджені крапельниці, вже є обладнання. Зрозуміло, такі мікрореанімації в приймальному відділенні. Так от в багатопрофільних лікарнях, в багатопрофільних лікарнях, по суті, це, ну от у нас третя є лікарня швидкої допомоги, можливо, обласна, можливо, перша в Черкасах. Це всі центральні районні лікарні. От при їхніх приймальних відділеннях будуть е, зроблені, устатковані оці мікрореанімації, називає, е, ну, по закону вони називаються відділення невідкладної допомоги, які або за самозверненням, або швидка допомога, або це привезли після Д Т П пересічні громадяни, які поруч, поруч їхали. В цих відділеннях має надаватися та ж сама швидка допомога, це називається ранній госпітальний етап. І оці відділення, вони юридично будуть підпорядковані головним лікарям цих лікарень, але в організаційному плані вони будуть підпорядковані цій оперативно-диспетчерській службі екстреної медичної допомоги.
Новий закон закріплює соціальні права і гарантії працівників системи екстреної медичної допомоги. Передбачається регулярне підвищення посадових окладів, введення надбавок за особливий характер праці та особливі умови. Встановлюється обов'язкова матеріальна допомога на оздоровлення в розмірі посадового окладу. Таким чином, цей закон підвищить престижність роботи швидкої і допоможе залучити нові кадри.
В Україні активно продовжується реформування медичної галузі. Головне управління охорони здоров'я та медицини катастроф Черкаської області проаналізувало стан охорони здоров'я регіону та підготувало методичні рекомендації на наступні два роки з врахуванням всіх основних положень програми президента України «Україна для людей». Основним пріоритетом на дві тисячі тринадцятий — чотирнадцятий роки є реформування первинної медичної допомоги з розвитком сімейної медицини.
Немає персональної відповідальності лікаря первинної ланки за здоров'я його прикріпленого людей, які за ним закріплені. Це буде змінено, і лікар загальної практики, сімейний, сімейний лікар, буде нести персональну відповідальність за здоров'я як дорослих, так і дітей на дільниці, яка буде за ним закріплена. Він буде вирішувати питання щодо скерування цих, хто буде потребувати допомоги, як на вторинний рівень, так і на третинний рівень.
Оскільки немає чіткої відповідальності, пацієнти часто не знають, до якого лікаря йти на прийом. Особливо це стосується жителів міст, які часто йдуть насамперед не в поліклініку, як це має бути, а зразу в лікарню.
По цій моделі, яка зараз впроваджується в пілотних проєктах, і ми плануємо, ми будемо впроваджувати у дві тисячі тринадцятому році, спочатку людина, яка потребує медичної допомоги, буде звертатися до сімейного лікаря, який, вислухавши і оглянувши її, визначиться, куди і як треба скерувати людину, до якого фахівця. Чи просто банально її обстежити для того, щоб зробити призначення на своєму рівні.
Щоб чітко розмежувати рівні медичної допомоги, в області буде створено центр первинної медико-санітарної допомоги.
До складу цих центрів буде входити як адміністративно-господарська частина, так і безпосередньо лікувальна частина, яка буде об'єднувати в собі на селі це ФАПи, як до лікарськ-, надання до лікарської допомоги, це лікарські амбулаторії, і е, які будуть об'єднуватися от в цей центр первинної медико-санітарної допомоги. Для чого це робиться? Для того, щоб ми могли адекватно фінансувати первинну ланку. Зараз, у відповідності до тих формул фінансування, на первинну ланку йде близько десяти відсотків, що дуже замало. Як показує світова практика, це повинно бути не нижче тридцяти відсотків бюджету галузі. Тому буде розподіл, буде відповідне фінансування, і воно е, значно покращить як якість надання медичної допомоги, так і е, відповідності до цього буде покращено здоров'я населення області.
Перший етап реформування – аналіз демографічних показників, аудит поліклінік та лікарень, матеріально-технічне забезпечення вже проведено. Незабаром відповідні рішення будуть закріплені сесією обласної ради.